Після закінчення роботи спеціальної моніторингової місії ОБСЄ в Україні та відбуття її до пункту постійної дислокації, російські найманці з 17-ї години наростили бойову активність та продовжили обстріли позицій сил АТО. За добу зафіксовано 32 обстріли, 31 з них на Донецькому напрямку. З мінометів калібру 82 мм бойовики вели вогонь по опорних пунктах поблизу Авдіївки, Пісків, Зайцевого та Майорська. Зі 120-мм мінометів та самохідних артилерійських установок калібру 152 мм російські терористи обстріляли захисників Авдіївки. Під вогнем зенітних установок опинились українські бійці у Миронівському та Троїцькому, а з гранатометів та кулеметів ворог вів вогонь по позиціям поблизу Авдіївки, Пісків, Троїцького та Майорська. На Луганщині ворожі снайпери обстрілювали опорні пункти поблизу Трьохізбенки. На Маріупольському напрямку дотримувався режим тиші. Неприцільним вогнем по опорних пунктах поблизу Опитного, шахти Бутівка, Новгородського, Луганського та Красногорівки ворог намагався спровокувати українських бійців на вогонь у відповідь. З опівночі обстріли позицій Збройних сил України припинилися.